410 квартир у семи будинках і дитячий садок допоможуть збудувати в Чернігові данські партнери. Наразі вже підписана угода від міста. Найближчим часом має відбутися підписання цієї угоди з данської сторони. Саме будівництво, за підрахунками, має розпочатися з лютого 2025 року і триватиме по липень 2027.
Ми з Фондом за відбудову України заключили меморандум. Це було ще минулого літа. Вони приїжджали сюди в Чернігів, ми зустрічалися 2-3 рази. Меморандум на побудову будинків, в яких буде 410 квартир для людей, які втратили житло. Всі ці квартири в результаті їх будівництва стануть власністю громади Чернігова, і ми їх будемо розподіляти серед людей, чернігівців і внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло. Це мають бути сучасні, екологічні, енергоефективні будинки. На робочому схемі намальовано 7 будинків з під'їздами, з облаштованою територією на території цих будинків і поряд садок на 200 місць. До кінця року має бути проєкт, і до кінця року має бути ще один тендер на підрядника, який буде будувати.
Із 9 березня в місті діє новий тариф у транспорті. Замість звичних 12 гривень тепер доведеться сплатити 17 гривень готівкою, 15 гривень банківською картою, проте для транспортної карти вартість залишилась такою ж. Є й нововведення для власників транспортних карток – безкоштовна пересадка в інший громадський транспорт протягом 30 хвилин.
Перший день були дійсно деякі технічні проблеми з пересадкою, зараз вони усунені, тому все працює нормально. Пасажир заходить, спочатку прикладає транспортну картку до валідатора, і з цього моменту у пасажира є 30 хвилин для того, щоб здійснити пересадку.
Це про першу поїздку ми говоримо.
А потім наступне, коли пасажир заходить в інший транспортний засіб, він також прикладає картку до валідатора і, відповідно, у нього вже з картки нічого не списується. Тобто, видається, якщо це валідатор, який водійський, він видає паперові квитки, там видається квиток з 0 гривень, нульовий квиток так званий. Якщо це стаціонарний валідатор, він квитки не видає, там просто буде написано на екрані, що 0 гривень.
Уже традиційно на нараді в міськраді обговорювали й проблему з водіями в місті. Їх критично не вистачає. За останній час прийшли лише двоє нових водіїв на автобуси міста. З тролейбусами ще складніше.
Існує проблема, вона нікуди не ділася. Ні водіїв на навчання, поки ми не можемо зібрати водіїв тролейбусів. У нас група поки 4 потенційно бажаючих навчатись. Ще потрібно хоча б Три особи, щоб запустити групу на навчання водіїв тролейбусів.
Також однією з часто обговорюваних проблем є стан доріг. За 53 мільйони цього року планують відремонтувати дорогу на вулиці Івана Мазепи від мосту в районі КСК до виїзду з міста. Також планується ремонт по вулиці Льотній. Не обійшлось і без обговорення земельних питань, не прийнятих на позачерговій сесії минулого тижня. Проте ці питання, за словами Олександра Ломако, виноситимуть і на наступну сесію.
Публічно всі ходять на вибори, на телебачення, всі за аукціони. А коли ставиш питання на голосування, виходить, що забудовники «Слуги народу» проти. Ну, їм легше, очевидно, отримувати ті земельні ділянки, які вони будують через розпорядження начальника військової адміністрації, якого вони, очевидно, і на цю посаду призначили, щоб він ці розпорядження підписував.
Піймавши кураж тотальної критики, Олександр Ломако кинув камінь і в город Чернігівської обласної військової адміністрації. Причина – захід, організований ОВА до Дня пам'яті Тараса Шевченка, точніше, відсутність на ньому начальника ОВА чи його заступника.
Поклав би квіти, вшанував Кобзаря, не перепрацювали. Ну, неприємно було дивитися, або не робіть уже тоді.
До критики керівництва держави та світових лідерів справи на нараді не дійшли. Насамкінець у муніципалітеті обговорили скандальну ситуацію з сміттям поблизу земснаряду. Докладніше про це дивіться в наших наступних сюжетах.